Відпочинок у Яремчі, або чим займатися, або куди піти в Яремче. Сьогодні оглядаємо парк мініатюри, точніше Карпати в мініатюрі і поруч локації з ним. Погнали! Від вас обов'язково підтримочка лайком, коментарями. Я ж для кого пиляю контент? Для вас все, не за гроші. Одразу по приїзду до парку мініатюри на вас очікують ось такі от величезні ворота. Ми заходимо прямо в фірточку. Тут банер висить такий, що тут парк мініатюри, позначка. І за ось цими туями, я то вже знаю, тут знаходиться безпосередньо сам парк мініатюр. Бачимо там людей, які фотографуються, і вони тут не дарма, тому що крім парку мініатюр, тут ще є цікаві локації. Зараз покажу, які. Оця колоритна річ вам вже показує, чого сюди їдуть люди. Тому що тут є ось таке от джерело. Ти знала, що з цього джерела люди приїжджають з усього Яремче і з околиць набрати води. Лікувальна вода, повної історії не знаю, але сюди реально приїжджають люди до цього джерела. І безпосередньо біля джерела ми бачимо вже вхід по цінах. Ну просто супер ексклюзив. п'ятдесят гривень для дорослого і всього лише двадцять гривень для дитинки. Карпати в мініатюри, музей. І заходимо на саму територію парку. Значить, сам по собі парк — це є невелика насправді територія. І тут є декілька різноманітних мініатюр. Погнали, давайте будемо йти сьогодні як? А зліва направо давайте. Окей, погнали. Зліва направо, значить. Бачимо ось першу таку мініатюрку класнющу. Е, монастир святого пророка Іллі в Яремчі в тридцять восьмому році. Я порушу трошки правила, зайду на територію для вас, для ютубчика показати. Дивіться, як класно відтворена така мініатюрка. Ну дуже круто. Мені ся любить, я так, як кажуть в народі, ні? Погнали далі мініатюрки. Бачимо напис тут, що пише в нас? Статуя of Queen. Микуличин. Красотень. Це таке є у Микуличині? Така статуя велика, королеві якісь. Крутяк. Ох ти що? Це що таке? Це така як церква відтворена мініатюрка. До речі, от я так тут ходжу зараз і думаю, а як діти? Ну, такі пупси, як мої, вони ж можуть зносити, просто це все розносити. Бачимо праворуч полонину, ще дійдемо до неї. Знову ж таки церква в іншому стилі зроблена, така класнюща територія. Блін, я не знаю, хто робить ці мініатюри, але роблять їх дуже класно. Тут взагалі що це таке? Так, тюрма. А, ні, астрономічна обсерваторія всього лише. <laughs> Думав, що тюрма. Думав, що тут зеків тримають. Класно дуже. Композитне таке все зроблене. Тут, значить, Говерла, Петрос, Чорногірський хребет. Його прямо ближчим часом знаю, що будуть переробляти. Далі, значить, бачимо, що, значить, водоспад Пробій. Міст прямо над водоспадом Пробій, да? Думаю, всі його ви знаєте, так? І тунель. Тут безпосередньо тече річка. Тунель, тут поїзд. Поїзд уже реабілітований. ЖД татарів, то ЖД, через яке ви приїжджаєте до Буковелю. Да-да, воно виглядає ось так, от, коли ви дивитеся на нього.
Прикольно тут зроблено, така важка споруда доволі. Моя тінь відбивається, ви дивитеся, що на тінь, що на це. Що там тобі подобається?
А я хочу
Поїзд хочеш? Брум-брум. Поїзд дяді казали, що вже десь на днях мають ставити. На днях ставлять поїзд, переробляють от то, от Чорногірський хребет весь. І додають ще якісь мініатюри, казали. Я не запомнив, якщо чесно. А знаєте, що це таке? Це гора Хом'як. Гора Хом'як, я думаю, ви всі її знаєте. Дуже крута тема, да? І найголовніша мініатюра, да, я вам покажу зараз не все спеціально, щоб ви мали мотивацію сюди прийти, як то кажеться, бо я покажу все, то мене звідси виженуть зараз. Це ресторан-музей Гуцульщина в мініатюрі. Поставлена вона спеціально в центр для того, щоб можна було розгледіти кожну деталь, яку на ній виконали майстри, бо це суперексклюзивний проєкт, який кажуть, що коштує стільки, як моя машина. <laughs> Да, ось так виглядає. Ну і тут що бачимо, карпатська полонина свіжа. Тоже класна дуже локація. Хата Гражда. Там ви всі знаєте хату Гражду, да? Фільм про Параджанова, туди-сюди. Це всі моменти. У Верховині вона знаходиться, її вже скопіювали, зробили в Буковелі і всюди. Трішки ми з вами пройшлись по території. А тепер дивіться. Отже, поруч з парком тут є декілька локацій. Перш за все, це ось така от кладочка, мостик, тут річка протікає, бачите, да, така от красивуща. І через ту кладочку переходите, там є альтаночки, можна посидіти, погуляти по ліску легенько, дуже багато хто сюди ходить саме за цим. Туди далі пройтися, там є водоспад, дівочі чи чоловічі сльози, я вже не знаю, ви там по Google карті подивитися, в загальному ось так от. Тому пройтись сюди є чому, і тому трафік постійно є, люди ходять туди в тому напрямочку. Але джерело, ну це фест, якщо на ньому навіть черга була, я не знімав людей, щоб ніхто на мене не... Мій суб'єктивний, суб'єктивний, наголошу, вердикт, чи варто сюди їхати, чи не варто. Дивіться, однозначно варто, тому що тут не тільки парк мініатюри, це перше. Друге, п'ятдесят гривень народ за дорослого, двадцятка за дитину. Ну, тобто, щоб сім'я пішла, це п'ятдесят плюс п'ятдесят, наших пупсів взагалі безкоштовно, оказується, вони по категорії приходять. За сотку ми зайшли сюди. Ми побачили це все. Тут дуже класнюще озеленення, тут мініатюрки є. Поїзд зараз, якщо ще почне їздити, то це взагалі будуть діти пищати всі. В загальному дуже круто, дуже класно. Я рахую, що однозначно відвідайте це місце. Накидайте коментарі, які локації вам познімати. Та ну скажіть свою суб'єктивну думочку, що ж думаєте ви кожен з цього приводу.